На війні загинув олександрієць Сергій Малий. двадцять шостого лютого під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута загинув олександрієць Сергій Малий, вісімдесятого року народження. Чоловік був призваний до лав Зе Се У влітку минулого року і до останнього мужньо виконував свій обов'язок перед державою та українським народом. У захисника залишилась дружина, син, батьки і брат. Ще про одну втрату повідомила прес-служба міськради другого березня. двадцять сьомого лютого обірвалося життя ще одного нашого захисника – олександрійця Костянтина Куцепала. Чоловік загинув у віці тридцяти дев'яти років. До лав Зе Се У був призваний у березні двадцять другого року. У нього залишилася дружина і батьки. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково. П'ятикласники з ліцею номер сімнадцять пропонують не святкувати восьме березня, а кошти, що могли бути витраченими на квіти і подарунки, передати на потреби Зе Се У. Сьогодні молодь інша, більш сучасна, вільна, свідома. Днями здобувачі освіти ліцею номер сімнадцять, п'ятий Д клас, провели челендж «Не святкую восьме березня, а допомагаю Зе Се У». Усі разом зібрали і принесли в координаційний центр волонтерів три тисячі гривень, продукти харчування, випічку. Вдячний пост, звіт опублікували волонтери центру. В десяти громадах Кіровоградської області, зокрема й Олександрійській, розпочинається новий проєкт лабораторії творчого діалогу в громадах. Проєкт реалізується спілкою «Громадські ініціативи України» за підтримки програми «ЮЛІД з Європою» і спрямований на посилення діалогового підходу як важливого інструменту реалізації місцевого самоврядування в українських громадах. У кожній громаді буде обрана актуальна тема місцевого розвитку, з'ясовані різні бачення вирішення місцевих проблем, відбудуться громадські обговорення із залученням всіх зацікавлених сторін. Зразковий аматорський хореографічний колектив отримав диплом переможця фестивалю марафону української культури «Мистецька сотня». Захід проходив в дистанційному форматі і тривав з двадцятого квітня по двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Об'єднав чимало творчих патріотичних колективів, які представили здобутки традиційної, класичної та сучасної української культури. Олександрійців та гостей міста запрошують на ювілейний концерт Людмили Кузьменко та Олександрійського муніципального інструментального ансамблю «Мелодія» за участі кращих колективів міста. Концерт відбудеться десятого березня о сімнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». В програмі «Улюблені мелодії» в супровіді танцювальних композицій, нові авторські пісні у виконанні вокалістів Сергія Онопи, Віти Єрьоміної, Миколи Кусика.
На Олександрійщині вночі другого березня згоріла вантажівка. О пів на другу ночі рятувальників повідомили про займання автомобіля на автодорозі Стрий-Умань-Дніпро в Олександрійському районі. Там виникло загорання моторного відсіку вантажного автомобіля «Мерседес-Бенц», яке о другій сорок п'ять загасили бійці другого державного пожежно-рятувального загону. Загиблих під час пожежі немає, причини пожежі встановлюються.
У п'ятницю третього березня буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі два градуси морозу, вдень до п'яти тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний три метри на секунду.